80 тисяч гривень вторгували у Вінниці за 2 тижні акції «Каштановий донат». Зорганізував її волонтерський центр «З Україною в серці», каже очільниця центру Оксана Іванькова. Провели її вдруге, аби допомогти ЗСУ. Усі охочі збирали каштани і приносили до станції юних натуралістів.
До нас долучилися близько 40 навчальних, позашкільних та закладів міста та області. А також дуже приємно, що долучилися Дніпропетровська, Одеська та Черкаська. А також безпосередньо доєдналися наші військові.
Долучилися до акції учні 26-го ліцею. Каштани збирають на території станції юних натуралістів.
Каштани я вибираю красиві і хороші, ось дивіться, які. Тверді. Я ніколи не думав, що каштани настільки можуть допомогти людям.
Вдруге до акції долучається однокласниця Платона Валерія Осипенко. Говорить, збирати каштани неважко, коли знаєш, яку користь принесе ця справа.
Їх тут дуже багато, і ми їх позбирали швидко.
За годину шестеро ліцеїстів назбирали дві сітки каштанів.
Давай! Все, цілий мішок.
І корисну справу робить, і не сидить вдома, каже мама Софійки Оксана Цибух.
Всі дітки є ще маленькими, вони якусь таку важливу там місію допомагати не можуть, а от зібрати каштани, там долучитися, чи так само зібрати макулатуру, там зібрати ті петбутилки, вони можуть і вони це роблять і долучаються до цього. І таким чином вони вносять маленький свій вклад у нашу перемогу.
За 2 тижні акції «Каштановий донат» у Вінниці вдалося зібрати 10 тонн каштанів, каже Оксана Іванькова. Їх відправили на Рівненщину на завод для подальшої переробки. Там кілограм каштанів купують за 8 гривень 50 копійок.
Їх висушують, проводять певні процеси, вичавлюють з неї ефірну олію, яка використовується у фармакології, тобто для ін'єкційних препаратів, а також у косметології, для косметологічних засобів, кремів та гелів.
Аби заохотити людей і надалі долучатися до таких акцій, той, хто приніс найбільше каштанів, отримує від військових у подарунок гільзу, каже Оксана Іванькова.
Це наш безпосередній підрозділ, який там на Донецькому, гарячому Донецькому напрямку. Вони нам передали вже відпрацьовану гільзу. А наші майстри із Запоріжжя її гравіюють, підпишуть, і ми приїдемо у заклад, який вже безпосередньо виграє у тому двобої каштановому, і подаруємо.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.